А!
Ой, вийшло на Ганусю.
<laughs> Гануся, ти що під дощом?
Ой. <laughs>
Ганусі не сильно це сподобалось, Гануся? Сподобалось? Ні, не дуже.
На маму. Ще.
<laughs>
Треба взяти більше листя, бо підписників багато.
Правильно. А, вони ж тут. Що ти в мене? Що я тут прийшов? О, круто. Піснюки, ой-ой-ой. Ага. Клас. Пішли?
План.
Подро... По... Детальніше.
План, куди ми маємо йти. Е, Гануся малює свої лялі.
Бо вона що в нас?
Не хоче робити план.
<laughs> А що не хоче? Ти перегорни, вона тобі внесе пару пунктів.
Мам, далі що?
Ганусічка, давай вже ручечку Аріночці, давай.
Ну, башта. Допишу дещо.
Ой, яка чемна, ой, яка чемна. Зараз вона допише план ходьби
Башта. Хай буде башта яка?
номер один. А тобі що?
Номер.
Треба ам-ам. Ти ж наша золото.
Ну,
Арінуся, а на що таке ходити?
ну, типу, план карти, кудись маємо дойти.
А куди?
Не знаю.
Де скарби закопані?
Так. Далі куди йдемо?
Ти хочеш їсти?
Далі куди йдемо?
Ну, їж ти золото. Аріна, Арін, Гануся хоче їсти.
Ну, добре, хай їсть.
Ой, ой, диви, не попиши її, бо вона щось так нагнулась до того фломастера.
Хай їсть. Зробили карту, лісуче печеньку і будемо. І будемо щось робити. <laughs> І будемо йти по карті.
Що? Да? А якщо вона полетить зараз?
То я її дожену.
Серйозно?
Угу.
Угу. Карта лежить, да, Ганусь?
Здається, що це не буде.
Так, ми вже пішли качелі, спорт, кінець спорту, доріжку, фонтан. І рухаємося до башти номер один.
Куди йдемо?
Як високо там воно.
Ага. Ага. Ти бачила, як воно на ній тримається? Пішли, поїхали кругом башти по плану.